Я вітаю всіх глядачів Галичини. Ми продовжуємо наш інформаційний вечір. Далі будемо говорити про головне в деталях, про демографічну ситуацію в Україні, а зокрема про причини безпліддя і методи його лікування. В нашій студії гість – це Ігор Головчак, директор державного закладу Прикарпатський центр репродукції людини Міністерства охорони здоров'я України, кандидат медичних наук, доцент, заслужений лікар України. Доброго вечора.
Добрий вечір, студія, добрий вечір, шановні глядачі.
Пане Ігоре, ну давайте на загалом поговоримо про демографічну ситуацію, тому що ми знаємо, що ще до повномасштабної війни в нас були такі негативні тенденції, про це багато говорилося, про те, що смертність, на жаль, часто може перевищувати народжування. Як, от, за вашими оцінками, як фахівця, як медика, як зараз оця повномасштабна війна і все, що з нею пов'язано, впливає саме на демографічну ситуацію, на репродуктивні здатності людини?
Дійсно, демографічна ситуація в нашій країні ще до повномасштабного вторгнення окупаційних військ мала негативну тенденцію, тобто смертність незначно, але перевищувала народжуваність. Це дуже такий негативний сигнал, який заставляє владу і всю громадськість приймати певних заходів для того, щоб цю тенденцію змінити. А з початком воєнних дій ця тенденція набула ще більше негативних наслідків внаслідок і еміграції, і втрати наших славних воїнів на фронті. Тому зараз підрахувати чітку, точну кількість дуже складно, але те, що вона є дуже негативна, це ні в кого не викликає сумніву. Тому вжиття будь-яких заходів, які можуть вплинути на збільшення, на підвищення народжуваності, повинні всіма силами вітатися і впроваджуватися для того, щоб підвищити народжуваність.
Ну, ми будемо говорити, зокрема, про ті державні програми підтримки, які, як вони є, як вони діють, чи діють вони зараз під час війни. А загалом, от, давайте поговоримо про те, які критерії найбільше впливають, саме медичні критерії на, на те, що людина мала здатність народжувати і чоловіків, і жінок.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, здоров'я як термін, який ми всі вроді би знаємо, але я хотів нагадати, що це є стан не тільки відсутності фізичних хворіб або якихось вад, а також це є стан повного фізичного, біологічного та психічного благополуччя. І для того, щоб досягти цього стану, на нього впливають певний ряд критеріїв. Я впевнений, що частина глядачів з наших впевнена в тому, що наше здоров'я в основному залежить від дії системи охорони здоров'я. Тобто, чим краще наша система здоров'я, чим високотехнологічніші методи лікування, тим здоров'я населення буде краще. Дійсно, воно так, але Нас, е, насправді на е, наше здоров'я найбільший вплив, тобто десь приблизно п'ятдесят-п'ятдесят п'ять процентів, це є е, можливість і це є е, здоровий спосіб життя, як не дивно. двадцять процентів це є вплив, шкідливий вплив чинників зовнішнього середовища, двадцять процентів це є генетичні фактори і тільки десять процентів система охорони здоров'я. Тому наші глядачі, коли приходять на прийом і коли вони десь не дотр-, не завжди дотримуються правильного способу, здорового способу життя, вони надіються на те, що лікар призначить якусь чудодійну таблетку або якусь одну процедуру, і ми станемо зразу здорові. На ж-, на, на жаль, ні. Тому я вважаю, що обов'язком держави, обов'язком медичної спільноти є просвітницька робота і робота для того, щоб повідомляти всім, що впливає на здоров'я. І, власне, як ми бачимо по даних ВООЗ, в половині випадків п'ятдесят процентів на це впливає, власне, якраз здоровий спосіб життя. І тому це треба пропагувати ще з дитячих років, і внаслідок цього ми будемо мати більш здорову націю, більш здорових людей. Під складовою загального здоров'я є репродуктивне здоров'я. І, на жаль, не дивлячись на появу нових методик, але в світі і в нас в державі на даний момент приблизно кожна п'ята супружня пара, тобто десь двадцять процентів супружніх пар, стикається з проблемою безпліддя. І коли ми можемо говорити про те, що є проблема? Коли супружня пара живе протягом року, не застосовуючи ніяких контрацептивних засобів, і без настання вагітності, тоді варто звернути на це увагу, не чекати довше, тому що чим пізніше супружня пара звертається за лікуванням, тим важче є надати лікування, а звернутися до фахівців для того, щоб вияснити причину і надати правильну допомогу.
Зазвичай, вже ви з досвіду бачите, в чоловіках чи в жінках більше проблем є, коли супружня пара саме безплідна?
Якщо дивитися на структуру безпліддя зі сторони чоловіка, тобто так званого чоловічого фактору і жіночого, то на даний момент є чітко, чітка картина розуміння, що в п'ятдесят-п'ятдесят п'ять процентів випадків ми визначаємо жіночий фактор безпліддя, тобто коли є певні проблеми зі сторони жіночого організму, і десь сорок-сорок п'ять процентів зі сторони чоловічого організму, тобто грубо майже половина на половину. Тому обстеження і лікування дуже важливо є проводити парно, тому що, на жаль, в нас, в наших традиціях і менталітет дещо вказував, хоча ситуація змінилася в кращу сторону, але раніше завжди думали, що якщо супружня пара не має дітей, не наступає вагітність, то в лапках всьому винна дружина. Але насправді ця ситуація є інакша, тому для вияснення причин обов'язково треба прийти на обстеження обом супружнім парам, і чоловікові, і дружині.
Ми ще давайте ще трішки поговоримо саме про війну. Наскільки оцей стрес, воєнний фактор, він може вплинути саме на репродуктивні здатності людини?
Ну, стресова ситуа-, стресова реакція, вона впливає на багато функцій. Це є викид ем, нор, біологічно активних речовин, які вики-, які мають великий викид під час стресу, і воно приводить до певного зниження репродуктивних функцій. Це навіть і захисна реакція природою, коли є стрес, коли є невизначеність і коли можуть бути різні незрозумілі моменти для організму, тоді і репродуктивна система перебудовується в, в сторону, щоб в даний момент не відновлювати, і знижується репродуктивна здатність до відновлення і до запліднення.
От зараз ваш медичний заклад стикнувся з тим, що більше людей звертається, чи навпаки менше? Тому що в такий час складний воєнний, можливо, навіть не, не кожна сім'я зважується зараз на таке, ну, довготривале лікування комплексне.
Ну, по наших, ми якраз сьогодні вчора оцінювали показники роботи наш за минулий рік, за позаминулий рік. Ми відмітили, що в минулому році ми маємо зменшення звертання за допомогою десь у процентному відношенні на, на десять-п'ятнадцять процентів, якщо порівняти, наприклад, з двадцять, з двадцятим або дев'ятнадцятим роком. На це є об'єктивні причини, тому що багато якраз, власне, населення жіночої статі виїхали, це є мільйони нашого населення, це пацієнти, які би, можливо, і хотіли, і могли, але вони в силу відомим всім нам причин змушені були покинути. І також дійсно певна категорія людей, можливо, десь трошки відстрочили питання власне настання вагітності, тому в загальному є деякі зниження. Але ми маємо певний приріст у звертанні пацієнток, які приїхали до нас вимушено переселені зі східних і центральних областей нашої країни.
Ще можемо сказати, що багато чоловіків зараз є військовослужбовців. Загалом, як ви ставитеся до того, що я, ну, часто мені натрапляю такі навіть в соцмережах дописи, що варто подбати про майбутній генофонд, і, зокрема, що люди, які служать у війську, десь в гарячих точках, перед тим вони би мали якось так подбати про своє майбутнє батьківство, звернутися до фахівців, до лікарів. От, на вашу думку, чи має бути, можливо, вона є якась комплексна державна програма саме, для, щоб стимулювати такі звернення?
Ну, медицина світу має певні методики, ми їх застосовуємо, яка полягає в тому, що пацієнти, які планують, які будуть приймати участь в воєнних діях і вони переживають за своє майбутнє, вони можуть прийти до репродуктивних клінік, такого типу, як наша клініка Івано-Франківську, в якій проведеться забір спермодози. Відповідним чином вона проведеться її кріозаморожування і поміщається в кріосховище, де може зберігатися при певних температурних умовах, в принципі, доволі довго. І якоїсь цілеспрямованої прямої е, програми зараз в Україні немає, але кожна клініка старається допомогти, і ми е, з початку воєнних дій самі прийняли рішення, адміністрація нашого закладу прийняла рішення, що ми всім військовослужбовцям, які приймають участь у військових діях, може до нас прийти, ми проводимо забір абсолютно безкоштовно. Все за наш, треба тільки звернутися. Для того перед тим кілька днів не потрібно жити статевим життям, не вживати ліків спиртного, без стресових ситуацій. Прийти ми можемо провести забір і заготовити, так скажемо, кілька доз, які будуть зберігатися, і потім при вже настанні кращих часів, коли буде потреба, ці пацієнти, може і не буде потреби, але при потребі вони можуть звернутися до нас, і ми використаємо цей матеріал і для того, щоб потім використати в програмах лікування безпліддя.
Якщо буде потреба, можливо, і не буде такої потреби, так. Тобто це не державна програма, це така ваша ініціатива, якою можуть скористатися мешканці області чи, може, інші різні люди?
Ні, ми, ми, не, ми не робимо. Ми, ми проводимо забір всім мешканцям, які до нас звернулися, не, не робимо вибіри, чи це наша область, чи не наша область. <clears throat> Хоча слід сказати, що десь кілька тижнів назад до нас надійшов проект постанови, проект навіть законопроекту, який передбачає виділення коштів для того, щоб власне проводити забір генетичного репродуктивного матеріалу не тільки в пацієнт чоловічої статі, а й жіночої. Власне, було надіслано в наші, до нас, зокрема в нашу клініку, для того, щоб провести певний свою оцінку, можливо, дати свої якісь бачення. І держава, слід сказати, що звернула увагу, і зараз я думаю, що якщо вийде цей закон, то буде передбачено окремі кошти для того, щоб могти проводити таку дану програму.
На вашу думку, воно потрібно? От ви як фахівець вважаєте.
Це особливо потрібно, це тому що в час воєнних дій можуть бути будь-які поранення чи інші, чи навіть найгірший вихід, але репродуктивні клітини зберігаються і потім можна використати і мати своїх дітей. Також, якщо ми говоримо про забір і збереження репродуктивних клітин, я хочу тут сказати, що наша ініціатива також, ми вийшли з тим, що ми проводимо забір таких клітин не тільки військовослужбовцям, а і іншим категоріям, таким як молоді пацієнти, які, в яких виявили онкозахворювання. Такі пацієнти потребують лікування хіміотерапії або променевого лікування, яке, на жаль, згубно діє на репродуктивну функцію, і після такого лікування, як правило, вже відтворити здатність до запліднення знижується до нуля. І тому у нас є хороша співпраця з відділами, в яких лікуються онкологічні хворі. І якщо є можливість, то вони направляють пацієнтів, і ми чоловікам проводимо забір і збереження кріосховища, а також пацієнткам. Там трошки складніша маніпуляція, треба провести оперативне лікування, провести забір яйникової тканини, також її певним чином заморозити, помістити в кріосховище, і після того, коли буде проведене лікування, коли фахівці-онкологи знімуть з обліку і скажуть, що можна далі вже думати про вагітність, вони будуть приходити до нас, і ми будемо проводити повторне оперативне лікування з метою вживлення яйникової тканини. І такий досвід у нас є, ми вже провели забір, але ще не було ні одної пацієнтки, яка би повернулася на нас на повторну операцію, тому що ще проводиться лікування, бо лікування, на жаль, є тривале, мінімум п'ять років, а часом воно буває триваліше. І я хочу сказати, що дана методика застосовується не тільки в Україні дуже рідко, а це і в світовій практиці, це є нове, і ми стараємося бути завжди, йти в ногу часом, бути в тренді. І тут, власне, ми можемо з гордістю сказати, що в нас це проводиться, і тому ми ще до воєнних дій, власне, проводимо забір таким пацієнтам також.
Якщо говорити про лікування безпліддя, то які зараз є методи? Тобто я знаю, що є дуже широкий спектр методів, від таких консервативних до досить оперативних, і якими найчастіше доводиться послуговуватися?
Користуючись нагодою, хотів розвіяти такий міф в певній мірі, що пацієнти думають, якщо є питання лікування безпліддя, значить відразу даній парі буде проводитися така процедура, яка називається штучне запліднення. Не всі пацієнти ще готові до цього проведення, десь, може, хтось має якесь упереджене ставлення. Тому хочу всіх запевнити, в кого, в кого виникає дана потреба, що лікування безпліддя починається з простого первинного прийому, і можна на амбулаторному етапі, не вдаючись до якихось складних методик, а власне тільки корекція того ж власне здорового способу життя, корекції правильних звичок, корекції певних вітамінів по фазах циклу, дача якихось препаратів, які власне потребують в даний момент. І дуже часто пацієнти вагітні на даному етапі навіть не потрібно госпіталізувати або проводити якісь методики. Коли під час проведення обстеження причин, які приводять до того, що супружня пара не вагітні, виникає потреба у проведенні якихось оперативних втручань, або, можливо, навіть і додаткових, вони називаються допоміжні репродуктивні технології. У нас є два, ще два окремих відділи, і ми маємо великий досвід і проводимо тільки у випадку потреби проводиться дане лікування. Тому все, що зараз представлено, скажімо так, на світовому ринку медичних послуг з лікування проблем безпліддя, настання вагітності, в нас можна отримати. І не завжди є потреба в складних оперативних втручаннях.
А якщо так, можливо, в відсотковому співвідношенні, то загалом на скільки разів доводиться звертатися саме до штучного запліднення? З кількох випадків зі ста, умовно?
Штучне запліднення проводиться, ставиться питання про проведення його у випадках, коли є такі стани, внаслідок яких настання вагітності природнім шляхом неможливе. Це, як правило, оперативні втручання або, можливо, якісь вроджені вади, які супроводжуються відсутністю того чи іншого органа або якимись дуже грубими вадами. Тоді іншого методу, як, як проведення штучного запліднення, нема. Але є певні гормональні грубі порушення, є тривале лікування, коли ми пробуємо консервативними методами і не, нема настання вагітності, тоді вже потрібно думати про штучне запліднення. Також вік має велике значення. Генетично закладено, хочемо ми того чи не хочемо, але сорок плюс в кожної жінки вже настає певне згасання можливості і здатності до репродуктивної функції. У когось це швидше проходить, у когось пізніше, є певні маркери. І, власне, в цій ситуації, коли маркери показують, що йде різке зниження, коли йде час уже не на роки, а на місяці, тоді, звичайно, що доводиться прибіга... застосовувати чим пошвидше цей метод штучного запліднення. А взагалі Всесвітня організація охорони здоров'я вказує на те, що час, який потрібний для встановлення діагнозу, відводиться від півтора до двох місяців, а час для того, щоб супружня пара мала дитину, це є півтора до двох років. Тому е, треба чітко застосовувати планово е, в кожному випадку індивідуально той чи інший метод, якщо потрібно, тоді ЕКЗ.
Скільки, скажімо, разів доводиться застосовувати цей метод, тому що знаємо, що не, не завжди з першого разу вдається успішно.
Е, так, на жаль, ні одна клініка не може похвалитися тим, сказати, що в них сто процентів є наступлення вагітності. Е, якщо говорити про загальні тенденції, то наступлення вагітності після проведення штучного запліднення в середньому серед усіх популяцій, різних вікових груп і інших методів, інших чинників, які впливають, складає десь порядка сорок п'ять-сорок сім процентів. Якщо ми говоримо про вищий відсоток, то там шістдесят-сімдесят, деякі клініки вказують на цей процент, він дійсно є об'єктивний, але з певними поправками. Він проводить, він враховує проведення у одної тої самої пацієнтки не тільки одного, однієї спроби, а можна проводити перенос її ж ембріонів у тої пацієнтки кілька разів, тому що за однієї спроби штучного запліднення ми стараємося отримати десь в порядка шість-вісім до десяти ембріонів. Якщо так вдається, то навіть якщо перша спроба є неефективна, то після того пацієнтка може прийти на наступну спробу, вже минуючи той весь шлях, який вона, який треба було подолати, щоб отримати дані ембріони, просто проводиться перенос її ж ембріонів і отримує вагітність. Друга ситуація, коли пацієнти мають одну дитину, через кілька років вони йдуть, у нас є дуже багато таких випадків, приходять за своїми ж ембріонами, проводиться повторний перенос, і вони мають, приходять за братиком чи сестричкою.
Чудово, насправді. Давайте поговоримо про, власне, державні програми, які я вже анонсувала. Напевно, не всі наші глядачі знають, що є державні програми саме сприяння репродуктивному здоров'ю і що Івано-Франківськ одне з небагатьох міст в Україні, де дійсно можна скористатися цими державними програмами.
Так, дійсно, дякуючи за нагоду, за можливість, хотів нагадати нашим глядачам, можливо, пацієнтам, які потребують лікування, які потребують проведення штучного запліднення, що в Україні є передбачена і успішно проводиться так звана державна програма. Вона називається «Програма проведення лікування безпліддя за бюджетні кошти». Ми виконуємо дану програму з дві тисячі третього року, тобто цього року вже буде виповнюватися двадцять років. На всю Україну виділяються кошти, які передбачають лікування приблизно п'ятисот-шестисот супружнім парам. До воєнних дій на всю Україну було виділено чотири заклади, які проводили виконання даної програми, серед них наш центр. На даний момент таких закладів є три. Один в, нашій, в нашому місті Івано-Франківську, це наш заклад, другий в Харкові і третій в Києві. Він передбачає, дана програма передбачає фінансування пацієнток з певними показаннями, які можуть отримати дану програму. Які це показання, зараз хотів би озвучити. Перший такий основний критерій – це є вік пацієнтки, він повинен бути до сорока років. Друге показання основне – це є повна відсутність або повна непрохідність обох маткових труб. Третє показання – це є нормальна гормональна функція жіночого організму. Якщо такі критерії є, то треба пройти нескладну процедуру, треба здати певний перелік обстежень, з'явитися на комісію, де цілком лояльно є відношення. Після того отримується дозвіл, і пацієнтки приходять до нас, і ми успішно виконуємо. Якщо говорити за весь час проведення програми, яка відколи вона існує, то в нашому закладі проведено понад три з половиною тисячі таких процедур, і десь трошки більше тисячі є живонароджених, здорових діток, які народилися. І більша частина цих дітей народилася в тих умовах, тих супружніх пар, яким, які би без державної підтримки їм було дуже важко, сутужно отримати дане лікування. Тому закликаю всіх пацієнтів, які мають такі моменти, які потребують, звернутися до своїх акушерів-гінекологів по місцю проживання, розпитати більш детально за цю програму. Якщо виникнуть якісь питання, то ми готові прийняти, розказати, все, все допомогти і потім провести, тому що ми, в нас є всі засоби, всі можливості, не дивлячись на воєнний стан, на важкий стан, але дана програма працює і працює успішно.
Тобто держава повністю компенсовує всі, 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 всі послуги, так?
Практично повністю, там, там невеличкий такий фрагмент, який треба потім по ходу це придбати за свої кошти, бо один момент випав, але вісімдесят п'ять-дев'яносто процентів це покривається державою.
Тобто насамперед звертатися до свого лікаря, а потім вже відповідно всі ці процедури, і тоді лише прийти до вас уже з переліком документів.
Ми готові, деколи акушер-гінеколог, можливо, десь до кінця не всі нюанси може знати в силу різних причин. Ми на місці, будь-який наш лікар ми завжди можемо прийняти. І якщо виникають якісь питання незрозумілості, ми завжди підкажемо, допоможемо для того, щоб отримати цю програму. Ми, ми готові завжди допомогти і є на місці.
Дякую. Ну і на завершення запитаю, власне, що б ви хотіли побажати на-, нашим глядачам і вашим майбутнім, можливо, пацієнтам, пацієнткам, якщо вони ще вагаються, можливо, роздумують, чи варто їм вже звертатися до фахівців, чи може ще почекати, от як би ви їм порадили?
Дякую за надану можливість виступити сьогодні в вашій студії. І до глядачів хотів звернутися, перш за все, побажати всім нам якнайшвидшої перемоги, мирного неба, щоб ми якнайшвидше почали знову жити в нашій квітучій, процвітаючій незалежній Україні. Нашій Україні потрібні здорова нація, здорове населення, багато населення. Тому якщо є будь-які питання, які пов'язані з десь якимись проблемами наступлення вагітності, будь ласка, звертайтеся до нас. У нас є великий штат, ми державний заклад, державної форми власності, ми готові вас прийняти, допомогти. І повірте, що кожен лікар буде вам другом і супроводжувати постійно вас до досягнення вашої найзаповітнішої мрії.
Дякую. Дякуємо за розмову, дякую глядачам, які нас дивилися.
Дякую.
Мирного вам вечора, залишайтеся з Галичиною, дбайте одне про одного, бережіть Україну. Побачимось.